Шість мирних жителів загинуло, 18 поранено внаслідок артилерійських обстрілів на Донеччині. Про це повідомила Вікторія Гуц, прес-офіцер Донецької обласної міліції. Серед загиблих – жителі Дебальцевого та Авдіївки. Зі слів прес-офіцера, вчора бойовики завдали артилерійського удару по місту Курахове. 9 снарядів, що не розірвалися, рятувальники знайшли в житловому кварталі. Інформації про постраждалих у Кураховому наразі в міліції Донецької області немає. Найнапруженіша ситуація зараз у Дебальцевому, каже Вікторія Гуц. Його зранку знову обстрілювали.
У нас сложная ситуация по Дебальцево остается. Получается, из морга поступили сообщения о том, что погиб у нас мужчина 40 лет, девочка 11 лет, значит, от осколочных ранений погибли в результате артобстрела. Погибла женщина 82 года, еще одна женщина 81 год и мужчина 49 лет. В Авдеевке погибла жительница Авдеевки, значит, 1931 года рождения. Продолжается работа по эвакуации. Да, вчера у нас выехало два автобуса с гражданами. Сегодня также эта работа продолжается.